До нашої розмови доєднується Людвиг Литвинський, професор, експерт з питань атомної енергетики. Пане Людвигу, раді вас бачити.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
До вас таке питання. Допоки Запорізька атомна електростанція перебуває в руках окупантів, які там існують ризики? Чи існує ризик ядерної катастрофи?
Доти, доки вони не будуть пробувати вийти на потужність, серйозного ризику немає. Але оскільки вони вже задекларували намір виходити на потужність одним із блоків, то ризики суттєво зростають. Скоріш за все, це закінчиться аварією, але я не певен, що вона матиме серйозний глобальний характер, оскільки, скоріш за все, просто вже випрацьований ресурс просто призведе до того, що вони не зможуть вийти навіть на мінімально контрольовану потужність.
А чи можете ви, будь ласка, пояснити, як відновлення потужностей, як воно вплине, які процеси мають відбутися суто в теорії, коли вони захочуть запустити один з реакторів?
Ну, для того, щоб його запустити, по-перше, треба перевірити всі системи безпеки і системи управління процесами технологічними. Це не так просто зробити, оскільки все ж таки фахівців там наразі недостатньо для повної комплектації персоналу. Але, скоріш за все, все впреться просто в те, що вони не зможуть використовувати те паливо, яке завантажене наразі в активну зону, оскільки воно потребуватиме контролю, перевірки, часткової заміни, часткового перевантаження, володіння повністю тим програмним софтом, який потребується для таких процедур, в росіян відсутнє. У тих фахівців, що там залишилося, які колись були співробітниками Запорізької атомної, а наразі стали запроданцями, такі навики є, але програмне забезпечення потребує постійного оновлення, і я не певен, що вони справляться з цим завданням. Це перший крок. Другий крок, загалом, якщо вони вирішать це робити, вони мають перевести спочатку у стан гарячого зупину, тобто змінити вміст борної кислоти у теплоносії, підвищити температуру, розігріти, власне кажучи, теплоносій першого контуру. Але знов-таки там виникнуть, ну, практично, я певен, виникнуть проблеми з нормальною роботою обладнання, оскільки потрібного обслуговування техніка не отримувала вже більше ніж 1,5 роки. Тому, скоріш за все, я ж кажу, закінчиться все просто такою спробою. Ця спроба затягнеться досить надовго, декілька місяців вони потребуватимуть для того, щоб просто підготовити цю спробу. Дай Боже, не завершиться все серйозною аварією.
Пане Людвіг, а скажіть, будь ласка, от ми живемо, українці, зараз от постійно в такому певному страху, особливо на фоні Чорнобильської трагедії, що на ЗАЕС може відбутися подібне. І ви казали, що навіть при найгіршому сценарії, в принципі, такого не може відбутися, як на ЧАЕС. А можете розповісти, от що може найгірший сценарій, який може відбутися на ЗАЕС, і які наслідки там орієнтовно?
Ну, по-перше, я вже казав, ймовірність цього невисока, оскільки куди більші ризики пов'язані з тим, що ракети літають поблизу майданчиків діючих атомних станцій. На Запорізькій атомній станції найгірший з випадків, що може, на мій погляд, статися, вони, як я вже сказав, зупиняться на спробі переведення реактора на мінімально контрольовану потужність, потече один з або декілька тепловиділяючих збірок, запаскудять вони ставок-охолоджувач, запаскудять воду першого контуру, ну і загалом і другий контур запаскудять радіацію, ото і все. Тобто серйозного викиду назовні, скоріш за все, не стане.
Пане Людвіг, а і ще один момент. Ви, зокрема, ось було повідомлення про те, що росіяни намагаються інсценувати атаки нібито з боку Збройних сил України на енергоблоки дронами, безпілотниками. І ви згадали про те, що небезпека від ракет для наших атомних електростанцій. А наскільки взагалі небезпечно і до чого може призвести влучання ракети, ну, наприклад, от прямо в енергоблок? Чи витримає, скажімо так, корпус реактора, я не розбираюся, от просто щоб ви можете пояснити, що взагалі, які процеси тоді відбудуться.
Ні, гермооболонка не розрахована на влучання ракети, яка призначена для руйнування подібних конструкцій, навіть більш стійких конструкцій. Тому влучання ракети це дійсно призведе, ну, в діючий енергоблок на одному з майданчиків призведе до аварії на кшталт того, що відбулося на Чорнобилі. І це найбільша загроза сьогодні не лише для нас, не лише для України, а загалом загроза глобальної аварії радіаційної, яка зачепить всі суміжні країни.
Пане Людвигу, а в мене до вас ще є таке питання. Ви говорили про те, що для того, щоб росіянам запустити один з реакторів, їм треба зробити гарячу зупинку його. Чи можете ви, будь ласка, пояснити нам, людям, які слабко розбираються, але бачать із новинних повідомлень, там холодна зупинка реактора, гаряча зупинка реактора. Що це за два таких поняття, чим вони відрізняються і як загалом вони впливають на роботу будь-якої атомної електростанції?
Ну, я сказав, стан подібний до гарячої зупинки. Просто справа у вмісті уповільнювача, який є в воді першого контуру. Уповільнювач і поглинач – це дві принципові ознаки того, що відбувається, власне, в самому реакторі. Уповільнювач уповільнює нейтрони, це звичайна легка вода, але в цю легку воду, коли зупиняють реактор, додають борну кислоту, яка в значному обсязі поглинає нейтрони, і тому реакція неможлива. От тоді, коли остаточно зупиняють реактор, переводять його в стан холодного зупину, туди додають досить велику концентрацію борної кислоти. А коли готують до пуску, то кількість борної кислоти зменшують, а натомість просто погружають в активну зону, поглинаючи елементи, які дозволяють керувати реакцією. Спочатку енергоблок занурений жорстко в стан глибокого поглинання нейтронів, тобто реакція неможлива, а потім поступово ці кластери витягуються з активної зони і починається реакція ділення.
Пане Людвигу, дякуємо вам, що долучилися до нас, пояснили про ймовірні загрози на Запорізькій атомній електростанції, допомогли розібратися у тому, як взагалі працюють реактори. Людвиг Литвинський, професор, експерт з питань атомної енергетики, був разом із нами.